Щоб гарантувати собі місце в першій лізі та не залежати від результату матчу суперників, «Минаю» потрібно було вдома в останньому поєдинку чемпіонату України з футболу вигравати в клубу «Фенікс-Маріуполь». На безкомпромісну гру команди надихнув символічним ударом по м'ячу сержант Руслан Німец, учасник боїв на Запорізькому та Покровському напрямках. У самому ж матчі домінували господарі. Утім, найнебезпечніший момент до перерви створили гості зі штрафного. Однак м'яч влучив у поперечину. На перепочинок суперники пішли за рахунку 0-0. Та в другому таймі все змінилося.
Насамперед треба відзначити роботу всієї команди, важка праця на тренуваннях. Ми дуже довго до цього йшли. Там раніше трохи не вдавалося визначити свої турнірні задачі, але ми наполегливо працювали до самого кінця. Робота тренерського штабу теж дуже повпливала. Колектив дуже чудовий в команді, дуже чудово прийняли і взагалі в нас дуже хороша команда з амбітними цілями.
І саме в другій 45 хвилинці «Минай» довів свою перевагу. Спочатку на 48-й хвилині у штрафній площі суперника відмінно зіграв Назарій Воробчак. А за 10 хвилин до завершення основного часу Антон Демченко остаточно оформив перемогу своєї команди 2-0.
Ми до кожної гри готуємося однаково. Я був впевнений в хлопцях, що вони цю гру точно виграють, тому що так, як вони працюють на тренуваннях кожен день, як вони віддавались в попередніх іграх, ну, ми не мали права сьогодні якось по-іншому зіграти. Ми сьогодні домінували два тайми беззаперечно. І, в принципі, в першій грі було те саме, але, на жаль, там нам залетів м'яч красивий, і потім вже ми не змогли вскрити оборону. Готували сьогодні, що вони будуть так само низько захищатися, але слава Богу, що сьогодні вдалося нам забити ці м'ячі.
Поразка насправді засмутила, тому що за очко в сьогоднішній грі, яке якби не відбулася гра в Франківську, ми могли отримати і заробити кошти. Вітаю «Минай» сьогодні з заслуженою перемогою. Молода амбіційна команда, вітаю їхнє керівництво. І що, зробили нам урок, мені як тренеру урок в якійсь мірі, нашим футболістам, моїм футболістам буде урок. Висновки, рухаємося вперед.
Завдяки перемозі «Минай» у групі вибування посів четверте місце, випередив «Фенікс-Маріуполь» і разом із ним, з огляду на виграш Івано-Франківського «Прикарпаття» над запорізьким «Металургом», наступного сезону знову виступатиме в першій футбольній лізі України.